Роботи справжнього генія експонуються у виставковій залі Прилуцького краєзнавчого музею. Виставку присвятили вісімдесят п'ятій річниці від дня народження художника Едуарда Усова. За свій короткий вік геній написав близько двох тисяч картин. Був членом спілки художників ес ер ес ер, брав участь у міжнародних виставках у Канаді та Болгарії, у багатьох всесоюзних і республіканських. З картинами самобутнього митця знайомилися у Монголії, Чехії, Німеччині, Латвії, Азербайджані, Литві. Велика кількість полотен зберігається і в музейних фондах. Частина з них сьогодні представлена на музейній виставці.
Цього року у нас виходить вісімдесятип'ятиріччя Едуарда Прокоповича Усова, нашого такого бунтаря, неймовірного генія таланту, тому що і виставка носить назву «Геній». Ось і сьогодні, знову ж таки, вісімдесят відсотків виставки – це нові роботи, знову ж таки, нові акварелі. От, тому що е, ми собі поставили таке завдання, ніби ось показувати нового Усова, хоча він, він ніби, е, який може бути інший, він, він унікальний, він талановитий, він геніальний, але роботи хочеться показати більше і більше. І якщо, наприклад, ось Пасха, ми її показували, ось портрет цієї дівчини, він вже відомий нашим містянам, але ми відмовитися від них не можемо.
На виставці представлено понад два десятки художніх робіт, виконаних у різних жанрах. Художник працював у різних напрямках дуже швидко і експресивно. За годину міг написати кілька завершених робіт. Але, на жаль, написані роботи складалися стосами у кутках невеликої квартири. Він написав твори, на долю яких випало довге життя. У нього своя манера малюнку, свій стиль і свій метод. Автор не лише намагався пізнати дійсність, а й показати її іншим в образному втіленні.
За спогадами, в нашому місті є художники, і, до, до речі, покійний Анатолій Миколайович Риженко дуже багато говорив про Едуарда Усова. От він його характеризував як такого інтелігента, який інколи ходив як старий дід з великою бородою, з там корзиною в чорному пальті, засмальцьовані пальці, сигарета. От, а знову ж таки, коли виявлявся якесь свято, там, то він виходив з білим воротником, в шикарному такому закордонному костюмі, з неймовірними парфумами. Знову ж таки, він виписував велику кількість літератури, журналів всесоюзного значення, республіканського такого значення. Тобто це людина дуже була глибоко розумна, інтелігентна і талановита. Але ось оцей режим, він ламав таких людей. І він зламав, на жаль, і Едуарда Усова.
Усі бажаючі мають можливість переглянути маленьку частинку величезного мистецького спадку художника Едуарда Усова, завітавши на виставку «Геній» до Прилуцького краєзнавчого, яка діятиме до кінця березня.